Розпалив непогано чувачка свого.
Росіянин підпалив мертвого кінта, аби зігрітися, і сам відправився до пекла. Все завдяки влучній роботі бійців бригади «Червона калина».
Наші пілоти підлетіли, скинули скид, і якби, да.
І це він вже так і на ньому вже загинув. Коротше, двоє.
Аеророзвідники Нацгвардії кажуть, війна швидко змінюється та трансформується за розвитком дронів майбутнє.
Війна технологій почалася.
Сьогодні такі пташки незамінна, швидка та, головне, вбивча зброя.
І біч війни для нас, і якби такий ковток свіжої води, яка і допомагає нашим військовим, прикриває нашу піхоту, коригує нашу артилерію проти ворога.
Така пташка може пролетіти до 7 кілометрів та доставити снаряд вагою понад кілограм.
На даному напрямку вони використовуються в основному як проти піхоти, так як техніка тут в основному не заїжджає близько на дистанцію ураження.
Дрони камікадзе дешевші за артилерійські снаряди та більш точні, але і для них залишається головна проблема – ворожий РЕБ.
Ми стараємося розвиватися і швидше обійти свого ворога. Стараємося, пробуємо, вчимося, навчаємося, розвиваємося, от навчаємося самі, розвиваємося самі, шукаємо нові способи використання, нові якісь обходи, шукаємо когось спеціалістів, які зможуть краще прошивати, ставити потужніші прошивки, щоб дрони не так були чутливі до реба.
За допомогою дронів наші сили оборони зупиняють наступ ворожих груп. Бійці бригади «Червона калина» отримують FPV від волонтерів. Перед використанням фахівці бригади налаштовують дрони.
Щоб тумблери відповідали на пультові там за виконання певних команд на дроні, таких як то армування його там, чи переключення польотних режимів.
Боєць на псевдо Гуцул каже, навчитися керувати дроном нескладно, головне бажання та постійна практика.
Я займався в симуляторі у себе на ПК. Просто от потроху, потроху, потроху я набив руку. Це не щось сверхъестественне, це просто чим більше ти займаєшся, тим більше в тебе виходить. Мікроконтроль джойстиків, моторика пальців – це набувається просто з практикою.
Бійці бригади «Червона калина» впевнені, спільними зусиллями з використанням сучасних технологій поженуть ворога з українських земель. Перемога буде, це лише питання часу.
Це наша країна, ми тут якби в себе вдома, тобто у нас вибору нема.